Доброго дня, вітаємо вас! Сьогодні знімемо для вас перший маршрут. Екзаменаційний сервісний центр Ужгород 2141. Перший маршрут у нас починається виїздом із сервісного центру і поворотом направо. Теж маємо триматися правіше до бетоночки і виїжджати у свою крайню праву смугу. Будьте обережні, якщо напроти вас є якась перешкода, от, наприклад, як цей бусик, щоб не було вже зустрічки, яка вже взяла об'їжджати її. Да? Тому в даному випадку вони є на головній дорозі. Перший пішохідний перехід у нас був пустий по цьому маршруту. І рухаємося. Значить, тут ділянка з перешкодами. Зачасту ви повинні тут, 2-3 перешкоди об'їхати. Лівий і правий показчики мають бути красиво, з безпечним інтервалом. Не тулимося, щоб залишитись у смузі, це буде погано. Красиво об'їжджаєте. Головне, щоб була відсутня у вас зустрічка і спокійно. Ого, дивимося, хтось виїжджає, не виїжджає. Не виїжджає, можемо його об'їхати як перешкоду. Тобто тут ви повинні прийняти рішення, або зупиняєтеся, або об'їжджаєте як перешкоду. Добре. Наступний пішохідний перехід. І перший маршрут достатньо легкий для запам'ятовування. Він містить 6 правих поворотів. 6, небагато. Це перший правий показчик є. І виконуємо перший правий поворот у нас. Поворот головної дороги. Це в нас був знак головна дорога і знизу табличка поворот. Обов'язково включаємо в такому випадку правий показчик. Тут у нас є нерівності дороги, це у нас такі залізничні колії. По ним, немає поперед них якихось знаків або світлової звукової сигналізації, тому ніяких зупинок чи ще чогось вам не потрібно робити. Да? Якщо є вимоги знаків, да, і попереджувальних і так далі про те, що є залізничні колії, тоді треба, а так ні. І тут у нас ділянка, яку ми проїжджаємо прямо, без будь-яких показчиків. Чому? Тому що ви, якби хотіли направо, ви би зараз включили показчик направо, і ця зелена машина би подумала, що ви їдете туди. Якби ви хотіли наліво, то ви би поїхали наліво по головній дорозі. А так ми просто проїжджаємо прямо без показчиків. Тут ми бачимо школа, да, червоний такий у нас, да, пішохідний перехід, тому зона підвищеної уваги.
Дітки вже навчаються, да? Зараз у нас осінь. О, другий правий поворот. Це досить широке перехрестя, нерегульоване, де ви не на головній дорозі. Правий поворот тут виконується не поспішаючи. Можна без зупинки, якщо нікого немає, але треба гарненько подивитися один, другий раз, щоб точно там нікого не було. І тут зазвичай є перешкода, і зустрічка летить, ми встигаємо повернутися в свою смугу. Це дуже важливо, тому що ви маєте це зробити, да, до появи зустрічки, або ж тоді з лівим показчиком ми чекаємо. Тут ми можемо, відпустивши газ, да, обережно проїхати, поки зустрічка у нас покинула свою смугу, і об'їжджаємо знову перешкоду. Розумієте, ви перешкоди ж бачите завчасно, то ви маєте спланувати, чи ви встигаєте об'їхати до зустрічки, чи вже після це зробите, вам треба пригальмувати. Якщо ви це не сплануєте, вам доведеться тоді зробити зупинку, ну, або буде у вас помилка. Тобто, знаєте, варіантів небагато. Ось, і тут у нас ділянка пряма, де ви на головній дорозі. Особливо нічого вона такого складного не має. Єдине, що у вас може бути якесь таке бажання, знаєте, виїхати на зустрічку, вильнути, тому що тут є в нас люки справа. Я вам рекомендую просто дуже не поспішати. Може, у вас немає супернавику об'їжджати їх, то просто повільненько, да, от ви проїдете. Якщо ви навіть трошки заїдете, це нічого такого страшного немає. Ну, вони всі закриті, все гаразд. Ось. Тут можуть бути справа, бачимо відсутній тротуар, да? Можуть бути пішоходи, якісь люди з дітьми, зі школи, з садочків і так далі. Будь ласка, будьте дуже обережні в такому випадку. Якщо ви їдете за ними вже там метр, два, да, ви пригальмували, і вони не покидають проїзну частину, дуже обережно в такому випадку об'їжджаєте. Ну, або, якщо є можливість, дочекайтеся, щоб вони покинули вашу проїзну частину. Добре, третій правий поворот перед мостом виконуємо, він досить крутий. Завчасно включений у нас показчик, друга передачка готова, і ми виконуємо правий поворот. Так, якщо вам засвітило сонечко, ви можете собі опустити допоміжні засоби, да, закрити. І тут теж є люки, є трошки нерівності, залишаємося в своїй смузі. Це важливо. Там була в нас автобусна зупинка, теж уже знаємо правила поводження з автобусом.
І. Попереду нас чекає вигин головної дороги, з якого, ну, по суті, немає ніяких з'їздів. Ми не повинні тут включати лівий показчик, ми просто рухаємося собі в своїй смузі. Ось тут будьте обережні, бо, ну, є машини, які досить швидко тут проїжджають, і вони прям можуть чіпляти вашу смугу, тому і ви не зрізайте кут в такому випадку, щоб ви не виїхали за розмітку, і вони, щоб ви не зустрілися. А тут оцей четвертий правий поворот наш, на якому ви теж повноцінно ввімкнули показчик, друга передачка і акуратно проїжджаєте. Тут бажано, щоб ви плавненько по коліям проїхались, відпустивши органи впливу. Якщо ви навіть володієте таким навиком, знаєте, що треба на таких нерівностях витискати зчеплення, ви взагалі молодці, супер. Тому що тоді удар у нас отримає тільки ходова, так, частина нашого автомобіля, а двигун залишиться, ну, більш задоволений, <laughs> скажімо так. Добре. Ну, про це окремо. Проїжджаємо. Знову пряма діляночка в нас. Тут це вулиця Краснодонців, базар Краснодонців. Тут можуть бути різні, ну, і пішоходи, і машини, і напарковані, залежно від того, в якій частині дня ви їдете. Досить погано видно, бо сонце нам так світить прямо в обличчя, але, ну, нічого страшного тут немає. Ситуації можуть бути різні, так? Завжди дивитеся при таких рівних ділянках, коли зліва у вас пунктирна смуга, пунктирна розмітка, можуть вас брати на обгін, дивитеся в дзеркало, будьте обережні, в такому випадку тримаємось правіше. П'ятий правий поворот на регульованому перехресті в нас. Ми виконуємо теж, звичайно, з правим показчиком і спостерігаємо, чи в нас зелений. Ось тут він за деревом є, зелений. І правий поворот виконується в крайню праву смугу. Тут теж у пішоходів може бути зелений, будьте уважні. І тут перелаштовуємося вліву. Тобто вправо ми заїхали і перелаштовуємося вліву. Виключаємо обов'язково показчик, тому що там є лівий поворот. І повертаємось до сервісного центру. Є в нас автобус, ззаді нього можуть виходити пішоходи. Одразу просто ви бачите автобус, можете очікувати, що там буде пішохід. Тому будьте обережні. Вам не треба, коли пішохід уже перед вами з'явився. Да? Тобто ви маєте це завчасно передбачити, що таке може бути. Знак звуження дороги синій бачимо справа. Це означає, що ви рухаєтесь ось у цій лівій смузі. Все, нікуди не перелаштовуємося, да? Як ми маємо як транспортний засіб навчальний рухатись у правій, тут її немає, її не існує. Знак про це вам повідомив. Тому рухаємося біля двох суцільних ось тут, у лівій смузі, скажімо так.
І якщо перед вами автобус, да, то дуже сильно до нього, не прижимаємося, тримаємо дистанцію, бо він нам закриває оглядовість. Він нам закриває оглядовість перехресть, пішохідних переходів, може трошки швидше загальмувати і вам буде, наприклад, некомфортно. Тому спостерігайте за ним так здалеку. Да? Там ще зліва, справа ще по одній зупинці у нас, да, для маршрутних транспортних засобів і пішохідний перехід. Ну ось, він проїхав, ви побачили, що нікого нема, проїжджаєте далі. І останній правий поворот, шостий. Виконуємо заїзд, уже повернення на сервісний центр. З крайнього правого положення, з правим показчиком, з поглядом у праве дзеркало ми його виконуємо і вже звідси будемо виконувати безпосередньо сам поворот. Тут є пішохідний перехід зразу за поворотом, тому будьте уважні і доїжджаємо до сервісного центру. Проговорюйте собі, я водій, я успішно склав іспит, я вмію їздити, мені подобається їздити, щось в такому форматі, налаштовуйте себе на позитив, всім бажаю успіху. Коментуйте, пишіть ваші питання, підписуйтесь на мій інстаграм, там є в описі під відео. І буду рада вашим лайкам. Дякую.